Вітаю всіх! Я хочу розглянути таке питання. Відпочинок під час війни. Це абсолютно нормально, бо я сама хочу відпочити. Я людина з прифронтового міста, яка веде досить якісне, звичайне життя, наскільки це можливо. З урахуванням того, що в мене мала дитина, яка мене досить обмежує в своїх діях. Ось. Тому я хочу відпочинку, дійсно. Тепер, відпочинок під час війни. Наскільки це можливо в даних умовах? Варіанти відпочинку, можливості, які відпочинку під час війни у людей. В межах України беру. Які в нас можливості відпочинку під час війни в межах України? Давайте подивимося взагалі, які можливості. Ну, розчарування, так, волетить сюди. Відносно, все відносно, але справедливо хочеться. Хочеться відпочити від цього негативу. Когось негатива багато, треба від нього відійти. А хтось хоче просто результат перемоги. Після цього відпочивати. Різні думки. Кінцевий результат. Зміна обстановки. Дуже серйозні зміни. Дуже серйозні зміни, початок від чогось. І оці обставини, які тиснуть, оці навколишні проблеми, обстріли, хочеться в місце, де є тиша і спокій, можна цілодобово не думати про тривоги. Так, це є. Це дійсно так. Це дійсно правда. Тепер я хочу взяти другу колоду. Колода відродження. Наскільки людям необхідно відпочинок під час війни? Наскільки він необхіден людям, населенню, щоб відволікатись і тримати себе в балансі? Давайте подивимось, наскільки це необхідно. Угу. Дивіться. По-перше, прийняття ситуації. Прийняття. Це дуже важливо. Прийняття ситуації. Страхи, знаєте, це самообман. Вилазить сам, як самообман. Чому? Тому що, в принципі, ми, якщо поїдемо в інше місце, ми просто їдемо на час відпочити, потім повертаємось сюди. Ми, це дійсно йде як обман себе, що все добре. З іншого боку, ми можемо зависнути в іншому місці на місяць, на два, на три, на півроку. Це також період, коли нам буде добре працювати, розслабитись і тому подібне. Не всі можуть собі це дозволити, це зрозуміло. Але хтось ще за це речить. Хтось не може собі це дозволити і речить на тих, хто виїхав. Хтось, навпаки, злиться за, за заздрість, заздрощі, що хтось може виїхати.
Хтось не може взагалі виїхати, хтось, ну, фінансово не може витягнути ці питання. У когось вічно стоїть питання, куди, до кого. У мене це не стоїть. Я, наприклад, просто хочу відпочити, просто поїхати, я знаю місце. То місце, де в мене родичі, я боюсь нахрін туди їхати, це порохова бочка, серйозно, я не прикалуюсь. А ось в інше місце, в мене там є знайомі, через яких можна там житло пробити, таке. Також можливо. Просто відпочивати. Жити, працювати, відпочивати і жити без тривог і спати спокійно. Що я дуже мрію. Не дуже виходить через малого, який дуже активний і є певні питання в мене. Я розказувала вам і з вами ділилась, хто мене дивиться, той знає. Тому є, що маємо, що маємо, але відпочивати треба. Насправді це дуже потрібно відновлювати себе. Ми не можемо себе відновити. Нам цього не вистачає.